Друзі, всім привіт! Я всіх вітаю у новому відео з сонячної Іспанії, місто Аліканте. Я показувала у вчорашньому відео рибку боніта, і ми взяли на пробу сардіна в Меркадоні. Я, якщо шматочок той не видалила фрагмент, я додам для вас, як виглядала ця та сардіна. Вона аумада, копчена. Як нам сподобалась та сардіна. Дуже смачна. Я оце йду зараз і думаю, може зайти в Меркадону та купити ще шматочок і зробити бутерброди. Боніта не буду брати, а сардіну хочу взяти. Вона не така, як боніта. Боніта більш така структура риби відчувається. А в сардіні сардіна більш м'яка, така ніжна, але смачна. Трішки прикопчена, ну прям ідеально нам здалося. Я сьогодні ходила за допомогою. Допомога, бо безкоштовно дали маскарпоне. 6 коробочок. Прийду додому, покажу. А до цього ще грузинка мені давала. Напевно, їй також видавали з тими самими термінами придатності до 6.10. Тепер думаю, що зробити з цим маскарпоне. Можна тірамісу або просто... <laughs> Ой, блін, я не в підвалі, це тут ремонт йде. Можна зробити тірамісу, тортик або якийсь крем для якогось іншого тортику, бо в мене є печиво, не Марія, але також таке досить, ну, жорстке, як. Ну, ви зрозуміли, коротше. <laughs> Тверде, тверде, не м'яке. Не типу топлене молоко, інше. То хочу зробити і, напевно, треба буде окунати в молоко. В каву не хочу, в молоко то печиво, щоб було м'якіше. І зроблю крем. Для крему, думаю, купити вершки, маскарпоне буде. І цукрову пудру. Немає в мене цукрової пудри, немає чим збивати. Ні кофемолки, ні блендера. Блендер може зараз нашої сусідки в неї є, щоб крем зробити, але цукрову пудру доведеться купити. І зробимо тортик. Бо багато треба тепер щось робити. Якщо комусь цікаво, я додам, ні, напевно, зараз не буду додавати. Просто скажу, що з октября, з жовтня починається якась нова програма в одній з організацій, де ми отримували допомогу. Хто в Аліканте, може, знаєте, Надія, є така організація. І раніше вони видавали більшу допомогу, а потім почалось там тільки банани або тільки виноград, зараз тірамісу, <laughs> зараз маскарпоне, але були ще яблучка, помідори. Ми взяли огірки, ну такі вже огірки страшненькі, тому ми не брали. Ну як перезрівші вже. І банани вже також такі чорні більше. Не буду поки що додавати локацію цього місця та номер телефону, як зв'язатися. Почекаємо з вами з жовтня. А коли вже нам буде якась розсилка з приводу цієї допомоги, то я Для вас додам інформацію, коли вже буду знати точно. Дивіться, що дали маскарпоне. Так виглядає. До 6.10. Об'єм 500 грамів. Таких 6 штучок. І одну дала мені сусідка. Яблучка і помідори. Нагадаю, що в мене є телеграм-канал. Підписуйтесь, заходьте. Я, напевно, якщо і буду додавати інформацію з приводу харчової допомоги, то краще буду додавати в телеграмі, тому що робити, ну, окреме відео прямо на цю тему не так популярно. Я не знаю. Коротше, я не хочу отак. Давайте так, завершимо на цьому. Краще я буду посилання, оце все додавати в телеграмі. І кому цікаво, той зможе знайти там цю інформацію. Тут є на зараз одна церква. Ну так, то церква, яка видає допомогу. Наша сусідка, я їй сказала про це. Вона грузинка, і вона пішла, записалася в цю церкву. Ну, єдине, що видають активніше тим, хто відвідує їх оці служби, якісь вони, наче по неділям в них, і вона їздить на ці служби. І тому їй активніше видають. Я знаю, що вона кожного четверга там приносить якісь продукти, ділиться з нами, буває. А вона поділилася вже з іншими нашими сусідами, і вони також іноді відвідують в неділю цю службу. Ну, чи служба в них там, чи я не знаю, чого вони там збираються. Але як ти ходиш туди, то вони частіше тобі дзвонять, бо я не ходжу просто, і мені вже давно не дзвонили. Я такий висновок зробила, не знаю, що це правда, але прослідкувала. Але там частіше дають такі продукти, які або, ну, день-два протерміновані, але вони їх зберігають, можуть заморозити там ту ж саму піцу, або дуже близько вже до того часу, що, ну, до терміну придатності, до закінчення терміну придатності. От. А в цю надію, скільки ми не ходили, я не пам'ятаю, щоб там давали продукти якісь протерміновані. Може, колись щось і було, але, ну, не пам'ятаю. Ну, там давали раніше більш таке сухе. Макарони, рис, нут в банках консервований і овочі для олів'є. <laughs> Нещодавно з Женєю хотіли зробити олів'є. Всі баночки вже закінчилися з овочами. І тоді я подумала, які все ж таки іспанці розумні люди. Ну, це ж не тільки іспанці, в різних є, але в Україні раніше я так не бачила в такій кількості.
Варених вже готових продуктів, що просто не треба час витрачати. Вже все порізане, зварене. Відкрила баночку, воду злила, все, дорізала ковбасу. Яйця варені також ми вже купуємо для олів'є, там 6 штучок продається, євро 95. Ото беремо, ріжемо все, нічого варити не треба, все. Красота. Закінчилося, кажу, треба, може, в якийсь карітас записатися. Так, зараз за роботу знову почнуть. Вчора я була на підробітку і заробила свої, чесно, 20 євро. Заробила чесно свої 20 євро. Отак, тож, як можу, так і працюю. Поки що такий є підробіток. Якщо щось знайду ще, буду обов'язково вам показувати. Поки що є робота оця, яка в кав'ярні. Не дуже часто. Напевно, було 2 рази на тиждень на минулому тижні. Не досить часто, але це не нуль і вже класно. Ну, але ж тут померти з голоду дуже важко, бо дуже багато є таких організацій, церкв, якісь церкви, організації, які видають продукти, їх дуже багато. Якщо комусь цікаво і треба, то знайти завжди можна. Які я знаю, я поділюся в Телеграмі, якщо людям це потрібно. З приводу цієї організації, де ми взяли тірамісу, він сказав, що буде в жовтні нова програма, але треба чекати. Будуть видавати саме людям, які того потребують. Будуть реєструвати цих людей. Я не знаю, чи буду реєструватися, але скажу, щоб ви мали на увазі, якщо у вас є така потреба, то ви б змогли також отримати там продукти. Нічого не бачу в цьому такого. Отак. Аліса вдома знаходиться, вона захворіла, в неї болить горло. І нежить вже з'явився. Температури немає, слава Богу, але погано вона себе почуває. До 3-ї години ночі не могла вона заснути, не пішла в школу. Тому я вчора розмовляла зі своєю подружкою, яка зараз живе в Польщі. І вона каже, що захворіла на ковід. Все починалося з того, що в неї боліло горло, потім щось там з очами в неї було. І пішла вона в лікарню, зробили їй тест і сказали, що ковід. Потім вона каже, що в Україні також дуже багато випадків, що на ковід захворіли. Не знаю, наскільки це правда, що кажуть, що зараз якесь загострення знову. Дуже багато інфікованих, хворих на ковід. Чи знаєте ви щось про це?
Бережіть, будь ласка, себе. Мийте руки і не ходіть в такі місця людні, щоб не захворіти, не заразитися цим ковідом. При тому, що ми вакциновані. При тому, що ми вакциновані разом з нею були від ковіду, але вона захворіла, ну я так розумію, це ж не значить, що ти не будеш, не означає, що ти не будеш хворіти. Це означає, що є якийсь там імунітет мінімальний, що хвороба перенесеться легше. Ну, отака історія. Захворіла, дуже сподіваюся, що все буде добре. Тож і ви бережіть, будь ласка, себе. Сьогодні отакий коротенький влог. Поки що не хочу нікуди йти, треба лікувати донечку, щось зробити, бо їй чомусь, ну прям загальний стан в неї поганий, наче тільки горло болить, але їй дуже неприємно, як сил немає. Як оце називається, ви зрозуміли? Бережіть себе, всім гарного настрою і до зустрічі у нових відео.